Уроки волонтерства провели добровольці в одинадцятій школі міста. Школярам розповідали, як на доброчинних засадах сприяти відновленню рідного края. Свої перші кроки у волонтерстві робить Діана. Вступити до лав добровольців її змусила небайдужість до справ рідного міста.
Діти повинні допомагати своїй, своїй державі, своєму місту. Це по-перше, тому що просто е, начхати на це не, не можна. Ми будемо допомагати е, як і захищати нашу природу, так і відбудовувати наше місто.
Ініціаторами проведення таких уроків виступила Всеукраїнська громадська організація «Студентське братство». Вони ж започаткували у Слов'янську аналогічне учнівське об'єднання. Бажання та лідерські якості – ось все, що потрібно для того, аби поповнити лави добровольців. Вже завтра волонтери наводитимуть лад у парку, а сьогодні разом зі своїми колегами презентують гарячу лінію для мешканців міста.
Ми привезли ось такі плакати з дитячою гарячою лінією, учнівське братство ліцею. Воно буде поширювати в інші школи міста Слов'янська таку гарячу лінію, яка, до речі, створена за ініціативи міжнародної правозахисної організації «Ла Страда Україна», де кожен може подзвонити, і учень, і їхні батьки, і отримати фахову консультацію з юридичних питань, правову консультацію, психологічну допомогу. Ось. І в нас є випадки, які тут в Слов'янську вже телефонували і вирішуються там ті чи інші питання.
На даний момент учнівське братство міста нараховує близько тридцяти учнів. Але організатори впевнені, це тільки перші ластівки волонтерського руху, і він обов'язково буде розвиватися у Слов'янську.